Ворог продовжує обстрілювати наші населені пункти. Сьогодні 6 районів, 7 фактично населених, тобто пунктів були під ударами. Ворог FPV-дроном поцілив у цивільний автомобіль на Вовчанському напрямку. Там два чоловіки отримали поранення, стан їх середньої тяжкості, і дитина 16 років, хлопчику вкрай важкому стані. Ворог так само продовжує, всі ці населені пункти знаходяться фактично або на прикордонні, або ті, що межують із лінією відповідно бойового зіткнення, окрім Лозівського району, це, так би мовити, тилова громада, однак ворог все одно наносить удари і по логістиці, і знову ж таки по енергетичних об'єктах. Ось кілька хвилин тому був черговий удар. Ну і, звичайно, Харківщина продовжує відновлюватися від масованого удару по енергогенеруючим, по теплогенеруючим фактично підприємствам. Наразі ситуація повністю стабілізована. Так, у нас діють графіки відключення електроенергії, тому що у загальнонаціональній мережі є відповідний дефіцит з електроенергією. Поряд із цим наразі теплогенеруючі підприємства так само продовжують роботи з відновлення. Плюс ті населені пункти, які безпосередньо отримували теплоносії із тих підприємств, які пошкоджені, так само продовжують, скажімо так, запускати альтернативні джерела з опалення. Тому ситуація наразі повністю контрольована.
Тобто опалювальний сезон, в яких громадах уже тепло є повністю і де ще є у вас проблеми і не вдається запустити тепло?
Дивіться, проблеми є всюди, тому що ворог фактично, знову ж таки, досить серйозно пошкодив нашу енергетичну систему. Однак, скажімо так, ми стабілізуємо ситуацію із опаленням. Я не хочу просто зараз в ефір говорити ті населені пункти, де у нас є, де у нас відновлено відповідно теплопостачання. Ситуація наразі стабільна як по місту Харкову, так і по нашій території в цілому. Люди, я скажу так, відчують в своїх відповідно домівках відповідно позитивні зміни.
Пане Олеже, про метрополітен харківський теж не можу не спитати. Через російські удари метро було знеструмлено декілька днів. Вчора надійшла інформація, що ніби як відновлює роботу. Станом на зараз яка ситуація і чи працює по якимсь певним графікам харківський метрополітен чи ні?
Знову ж таки, так, дійсно, ви абсолютно праві. На вихідних під масованими ударами, коли і місто Харків, і Харківська область фактично опинилася на кілька годин у блекауті, далі, відповідно, почала відновлюватися. Звичайно, було критично не вистачало електроенергії, метрополітен перестав, ну, тобто працювати, однак функціонував як укриття. Наразі робота метрополітену відновлення, пасажирські перевезення відновлені. Ну і знову ж таки тут дійсно подяка нашим відповідно працівникам Харківської міської ради, безпосередньо комунальним підприємствам, нашим енергетикам, які фактично 24/7 і відновлювали, і продовжують наразі відновлювати. У нас працює велика кількість і бригад, і підрозділи ДСНС, і працює штаб фактично цілодобово, поки ми повністю, скажімо так, не відновимо ситуацію і з енергопостачанням, і з електропостачанням так само.
Пане Олеже, ми бачимо, що за прогнозами синоптиків у регіоні суттєво погіршується буквально найближчим часом погода. Скажіть, будь ласка, от з досвіду попередніх зим, пункти обігріву, наскільки вони були актуальні і люди часто користувалися ними, і наскільки ви цієї зими теж готуєтесь до таких альтернативних місць, де люди можуть обігрітися або там підзарядити телефони у випадку необхідності?
Ну, по-перше, коли, знову ж таки, останній досвід сумний, коли місто Харків залишилося фактично без опалення, без електроенергії, були відкриті по місту Харкову всі підготовлені заздалегідь пункти незламності, їх більше 100, по області це їх близько 1000. Вони всі працюють відповідно 24/7. Плюс, коли у нас було у передмісті Харкова вражено котельню, яка забезпечує теплоносії для 3,5 тисяч людей, це селище Рогань, то там і наразі продовжують ще працювати пункти обігріву, які ми розгорнули разом із ДСНС, забезпечуємо людей відповідно гарячим харчуванням. І це, ну, як люди кажуть, це вкрай є необхідним саме в такі хвилини, в такі часи, тобто важкі, звичайно, підтримувати наших людей. І ці пункти продовжують свою роботу, поки ми повністю на 100% не відновимо відповідно, ну, тобто теплопостачання.
Ми, пане Олеже, спілкувалися щодо Куп'янського напрямку із військовослужбовцями. Вони підтверджують, що ну, оточення немає, про що розповідають росіяни. Вони зараз викидають в соцмережі згенеровані штучним інтелектом фото та відео про нібито присутність їхніх військових в місті. Яка зараз там ситуація? Можете нам зараз повідомити і, якщо можна, коротко?
Якщо коротко, то у нас три напрямки найважчих: це Вовчанський напрямок, це північ нашої території, це Куп'янський напрямок і Ізюмський напрямок, населений пункт, відповідно, Борова, вся територіальна громада. Дійсно, всі абсолютно заяви російських там пропагандистів щодо оточення, вони є неправдивими, вони є сфальсифікованими. Ситуація важка, але повністю контрольована нашими збройними силами, як по Вовчанському, так і по Куп'янському напрямку.